Вітаю вас, мої дорогенькі. Я вирішила зробити для вас на тиждень прогноз любовного оракулу. Тобто, що чекає в коханні цього тижня. Перше відео зроблю для тих, ось, вибачайте, то мій внук. І випадає перший у нас король, бачите, мечів. Тобто військовий стан у нас, хтось, бачите, дивіться, ми, стоп, я вибачаюсь, говоримо про кохання. Я так думаю, що, можливо, прийде ваш коханий, можливо, з фронту, якась звісточка від нього. В принципі, карти показують приємні звістки, з дороги якісь. І так, давайте будемо дивитися. Я зроблю три варіанти, що чекає в коханні для тих, хто без пари. У кого немає пари. Давайте. Карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Вибирайте свою карту, що чекає цей тиждень. Зараз у нас неділя. Тиждень, здається, починається з 27 березня до 2 квітня. Це буде таро-експеримент для вас. <clears throat> І так, перша, друга і третій варіант. Вибирайте свій. І так, що чекає цей тиждень? Якісь перспективи у вас відкриваються. Я зараз трошечки подивлюся. І я, в принципі, я не любитель багато розкладати, тому що тут вже карта каже, якщо ви сингл, тобто без пари, у вас немає нікого. Три жезли говорять про те, що у вас відкривається якась дорога, якась перспектива познайомитися, зустріти своє кохання. Може бути і старе кохання, якщо хтось напише, повернеться. Може бути, що ви десь зареєструєтеся в інтернеті. Може бути, що ви вийдете десь на вулицю і з кимось познайомитися. Ця карта дає шанс на знайомство. Тому я не любитель докладати. Це не є індивідуальний розклад, що я зараз буду тут викладати. Але ця карта вам обіцяє 100%. Особливо, можливо, десь у дорозі. Не десь, як ви будете сидіти вдома, скоріше за все, ні, хіба що інтернет, а тут, скоріше за все, у дорозі. Можливо, вас чекає якась подорож, мої дорогенькі. Ось так я це бачу, перший варіант. Варіант номер 2. Мої дорогі, а тут 100%. Якась надія починає у вас жевріти. Зірка нам говорить про те, що, скоріше за все, Ще у вас теплих стосунків може не бути. Познайомитися гарантію дає, що ви можете познайомитись. Це залежить вже від вас. Наскільки ви відкрита людина, наскільки ви готові зареєструватися десь в інтернеті, десь чи у Фейсбуці, в якусь групу зайти знайомств, чи ще кудись, розумієте? Але ця карта дає тільки надію, що ви можете познайомитися, але не дає ще теплих стосунків, тому що зірка – це холодна карта, це на відстані кохання, тобто може бути хтось з-за кордону, переписки, тут великі переписки, інтернетне, ось це, скоріше за все, інтернетне знайомство або знайомство на відстані. Познайомились, розійшлись і переписуєтеся. Карта номер 3. <clears throat> А тут у нас четвірка. Ось ця карта вже не дає гарантії познайомитися. Чому? Четвірка монет, вона, ну як би вам пояснити, це людина, яка консервативна, яка не хоче мінятися, не хоче міняти свій погляд на життя. Це я про вас, мої дорогенькі. Якщо це не про вас, то ви вибрали фальшиву карту, тобто не про вас. Ось, тому ця карта говорить про зручність, нехотіння щось міняти. Мені і так добре, а мені так зручно, а може бути і гірше, мені і так хорошо. Розумієте? Ось, це карта консервативна. Людина не хоче мінятися. Тому ця карта не обіцяє вам ніяких знайомств на цьому тижні, мої дорогенькі. Ось так, мої любі. Не знаю чому, чомусь я подумала, треба вибирати пораду, але ви і так розумієте, виходьте за свої рамки, виходьте на вулицю. Ну, можливо, на вулицю, не знаю. Можливо, ви просто, знаєте, після роботи прийшли додому по цій карті і кажете, а я так не маю бажання, я так втомилася, так тяжко на роботі, так тяжко це, то сьо. Можливо, у вас сім'я, діти є, верніше, чоловіка нема, але діти є, престарілі батьки. Ви наробилися, вам не хочеться не рухатись, не знайомитись, нічого. Ось тому і не йде. А під лежачий камінь, а це і є лежачий камінь. 4 монети і є лежачий камінь. Вода, на жаль, не тече. Тому хочете когось мати, з кимось познайомитись, кохану людину, рухайтесь, рухайтесь. Ось так, мої дорогенькі. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги і всього вам найкращого. На все добре, мої дорогенькі.